На сьогодні ситуація на українсько-російському кордоні по Сумській області контрольована, зазначив керівник ОВА.
Знищення ворога. Можу сказати, принципових відмінностей процедурам, в тому числі військово. Станом на сьогодні ударних групувань на кордоні Сумської області не виявлено. З іншого боку, і про це говорять і керівники держави, і секретар Ради національної безпеки і оборони, і військове керівництво, що і міжнародні експерти, це є в публічній площині, що в лютому, в березні очікується посилення наступальних дій з боку агресора. Де воно буде, по яким напрямкам, точно невідомо. Зараз проводяться чергові заходи по моніторингу і посиленню укріплення і кордону, і посилення відповідними силами і засобами, скажімо так, прикриття загрозливих напрямків.